Покарання батогом. Бунти і масові втечі з військової частини.
Там написано, что 70 человек собираются уйти в Сочи, нахуй. И обращаться, блядь, с СМИ там и все остальное, блядь.
Тотальна наркоманія.
А по Гагарину, Андрей Николаевич, там полный пиздец. Блядь, он вообще не в адеквате, вообще ужас.
Це уривки з приватних повідомлень у телеграмі російського військового Андрія Пойдо з позивним «Атлас», яку нам передали Сили оборони України. Пойдо – так званий герой СВО і командує 99-м мотострілецьким полком із Саратова, який вже 2 роки як окопався біля окупованого Енергодару. В полку Пойдо заведено привселюдно бити інших військових батогом, а саджати в яму на 3 тижні – цілком нормальна справа, звичайний ранок понеділка. Як каже сам комполка.
Мягким хуем, блядь, порядок не наведешь.
В останні тижні Пойдо десь зник з мережі. І ходять чутки, що, можливо, він вже відсторонений від посади через продаж армійського майна. А на його місце прийшов новий командир. Хоча офіційної інформації про це ніде немає на момент запису цього сюжету. Нам дуже шкода, якщо це правда. Бо таких командирів, як Пойдо, треба побільше. І в кожний російський полк.
Очень приятно о том, что вы про нас не забываете и помните.
99-й мотострілецький полк російські вбивці. Те, що комполка наказує їх батожити, дубасити та духопелити, це навіть не дрібка того покарання, на яке вони заслуговують. Полк Пойдо багато місяців поспіль тероризує мешканців околиць Нікополя дронами, артою та взагалі усім, чим може дотягнутися. Про це вже була інформація в запорізьких телеграм-каналах.
Пидор, воюющий на нашем направлении. Именно эта мразь отдает приказы на ведение огня по побережью Днепропетровской области.
У зламаній переписці ми знайшли конкретні населені пункти, по яким працювали російські пілоти у 2024 році. Вони тероризували Мар'ївку, Кушугум, Біленьке, Приморське, Червонодніпровку, Малокатеринівку та інші населені пункти на березі Дніпра. Новини тоді і зараз переповнені повідомленнями про удари по цивільним.
У селі Приморське Запорізької області російський FPV-дрон влучив у автомобіль, внаслідок чого загинув 71-річний чоловік, 67-річна жінка у лікарні.
Ворог атакував FPV-дроном село Біленьке, що на Запоріжжі. Внаслідок атаки пошкоджені трансформатор та продовольчий магазин.
І знову Кушугумська ТГ: внаслідок прильотів FPV-дронів в селищі Малокатеринівка пошкоджено 7 приватних будинків та автомобіль.
Від FPV-шників полку, а також інших російських бригад сильно страждає місто Нікополь. Ось свіже відео, де російський FPV цілеспрямовано б'є у квартиру в багатоповерхівці.
Угу.
Російська пропаганда сформувала образ Пойдо як максимально доброго командира окупаційних військ та взірцевого громадянина Росії. Ми знайшли статтю про нього, яка називається «Наш земляк, наша гордость». Коли її читаєш, то може скластись враження, що це сам Ленін переродився у тіло Пойдо.
Андрей на летних каникулах поработал на колхозной молочно-товарной ферме и заработал себе на велосипед. Андрей, когда был старшеклассником, во время летних каникул работал в колхозе штурвальным на комбайне, сеяльщиком в поле. После окончания школы работал на ферме кочегаром.
Також розповідають про його військову кар'єру. Пойдо пройшов дві чеченські війни. Для типового росіянина це, звісно, показник героїзму. Але ми з вами розуміємо, Пойдо уже 20 років тому став окупантом. У Саратові Андрій Пойдо робив вигляд, що займається активною громадською діяльністю. Він був керівником обласної громадської організації «Защитники Отечества». Насправді це була ручна ГО від політичної партії, яка вже ліквідована російським судом. Отже, у медіа Андрій Пойдо – хлопець-роботяга з простої російської родини, громадський активіст, відповідальний командир, герой-полковник та сім'янин. Він ще й справжня селеба в саратовських телеграм-чатах, де сидять родичі військовослужбовців з його полку. Більша частина користувачів тут в захваті від Пойдо, залишають йому подяки та вітання.
Большое спасибо нашему командиру Атласу и всем командирам батальона, взвода, роты. Большое вам человеческое спасибо!
Якщо почитати коментарі, складається враження, що Пойдо – це якась армійська Дуа Ліпа. Росіяни кайфують навіть від того, що просто поговорили з полковником.
Сегодня был мой день, и я счастлива видела, общалась с Атласом. Замечательный человек. Мы, жители села Славянка, гордимся нашим земляком, грамотным и опытным командиром. Командир сделал все возможное, чтобы обеспечить безопасность своим подчиненным в бою и не допустит неоправданных потерь своего подразделения.
Але після нашого сюжету багато саратовчан позбудуться своїх рожевих фантазій про Пойдо.
Атлас, береги наших сыновей!
Ми продивилися відео з переписки і можемо сказати, що Андрій Пойдо тільки тим і займається, що береже, віддає накази берегти і контролює, як вберегли синовей.
Если за тобой будет еще хоть один косяк, вот это видео будет у твоей жены.
Никогда не будет больше, товарищ майор, клянусь вам, клянусь вам.
У переписці Пойдо ми знайшли два відео, де російських військових з 99-го полку шмагають батогами. Росіяни покірно знімають штани, лягають, кілька хвилин отримують удари батогом, ниють, одягаються та йдуть, а за ними вже стоїть черга наступних на шмагання.
Російські вбивці отримують удари батогом з різних причин. Ось, наприклад, Владимир Чернишов, який втік з військової частини, тобто вчинив СЗЧ. А потім дуже просився назад. Його прийняли, але пробачити не змогли. Тож Владимир отримав два в одному. Його і в яму посадили, і відшмагали.
Не кончай его, не кончай, а этот... В зиндан его там, пускай выпарит его, ну этот, как его.
Найчастіше підлеглі Пойдо опиняються на столі для батога через проблеми з алкоголем чи наркотиками. Андрій Пойдо особисто наказує, кого з наркозалежних відшмагати, а наказ цей виконує командир першого батальйону Лев Петров з позивним «Берсерк».
Комбат, вот это ушлепка, блядь, как появится он там или что, нахуй, его надо, блядь, ну что-то с ним сделать. Характеристику ему нарисуют такую, чтобы его в тюрьму, нахуй, не взяли, блядь.
Берсерк – майстер спорту з рукопашного бою, чемпіон Європи та чемпіон світу з жиму лежачи. Тільки зараз замість штанги у нього батіг, а замість груш – власні солдати. Саме Берсерк і знімав це відео зі знущаннями. Знімав, щоб довести командиру, що наказ був чітко виконаний. А ще Пойдо полюбляє показувати ці відоси своїм друзям та разом з ними від душі посміятись.
Комбат, ну-ка пришли мне это, как ты там воспитываешь наших хулиганов. Чисто для меня я тут казачкам хочу показать. Ну-ка, подкидывай мне там чуть видео. Но зато меня казаки не верят, нах, что у меня здесь есть продолжатель такой, который, блядь, живет по казачьим законам.
Донським казакам зайшло.
Лев Геннадьевич, Люба от казаков, от донских, Люба, красавцы.
Привет огромный казачкам, от души. <laughs> Люба, Люба.
Став любо цьому відео і від душі підписуйся на канал. Для нас це дуже важливо, бо статистика каже, що кожен другий глядач дивиться нас не підписаним, і ми навіть вас за це не шмагаємо. Російські солдати для Андрія Пойдо – це його лабуби. Він ними вихваляється перед друзями і частує батогом на замовлення. У командира полку є гарний порадник. Це керівник 428-го військового госпіталю лікар Алексій Матусєвич. До нього час від часу Пойдо надсилає наркозалежних вояк на лікування. А Матусєвич по поверненню просить відшмагати тих, хто йому не сподобався.
Привет, Андрей Николаевич, прошу повоспитывать этого хама. Отнеслись по-человечески, в связи с болезнью сделали все, категория «Д». Ведет себя безобразно.
Пойдо дуже хвилювався, що про його м'який хуй та садистські традиції ніхто не дізнався, тому після перегляду просив видалити відео.
Дисциплина, еще раз говорю, мягким хуем, блядь, порядок не наведешь, но смотри, что <clears throat> как бы не переусердствовать, можешь удалять, больше его никто не увидит.
Ні Пойдо, ні Берсерк не видалили ці відео з переписки. Насправді у полку Пойдо залежних від наркотиків так багато, що, мабуть, він не встигає вирішувати, кого і за ким шкварити м'яким хуєм. Один з них, з позивним Гагарін, був настільки відбитий, що про його пригоди особисто доповідали командиру.
А по Гагарину, Андрей Николаевич, там полный пиздец.
Блять, он вообще не в адеквате, вообще ужас. Сейчас только наркоманов вот этих, которых запланировали, ты понял, в Ставрополь туда, в Ставропольский край, в Буденновск.
Пойдо від своїх інших підлеглих отримував голосові повідомлення Гагаріна, де той описував пригоду у психлікарні та як він героїчно бореться з диктатурою всередині полку.
Надюш, добрый вечер. Ну, дела такие, то что они меня прогнали без моего, в общем, особого согласия.
Ми б хотіли увімкнути вам цю аудіодоріжку повністю, бо вона неймовірна за своїм стилем, рівнем драми та широтою польоту думки. Але Гагарін записав аж понад 20 хвилин, тож ми покажемо вам найцікавіші фрагменти.
МРТ головы на рак мозга мне не сделали. Меня укусил здесь клещ. Прости, Надежда, курьезная ситуация в половой член.
Гагарін дуже влучно охарактеризував усе керівництво 99-го полку та що з ними треба робити.
Зачистка всех, в общем, ну, непосредственно, как мы их, мусора, красные тельняшки, люди, проповедующие иблизм, прикрывающиеся православием, ну, выставляющих себя святыми.
Цей ідіот навіть придумав дуже надійний план боротьби з тиранією в полку.
Будет крайняя разборка, я буду по приезду непосредственно своего командира вызывать на рукопашную дуэль.
Насправді інформація про насильство в полку Пойдо вже просочилась в російські медіа. Окупант артдивізіону 99-го полку Фларід Байтіміров записав відео прямо з триметрової ями, в якій його тримали третій тиждень, поки він не почне блювати позапрошлогодньою кулебякою.
В Зиндане я нахожусь уже третью неделю. Меня не выпускают, сказали, 45 дней я буду здесь держать, либо пока не сдохну.
Цей же військовий говорить і про те, що Пойдо нібито займається продажем гуманітарки та армійського майна.
Провести тщательную проверку полка 1199 во главе командира полка полковник Пойда, трата государственного военного имущества и гуманитарной помощи в личных целях.
Відео з'явилося у мережі ще у квітні 23-го року. Тобто щонайменше рік після цього комполка все ще знущався з інших росіян. У чаті Саратова також є частина користувачів, які говорять, що головна задача Андрія Пойдо на посаді – торгівля гуманітаркою та армійським майном. Але, як ми пам'ятаємо, у нього є власна фанатська база, яка не сприймає ніякі аргументи.
Если в 99 служите, то этот вопрос можно задать великому полководцу Атласу. Куда делась форма, обувь, которая должна поступать в полк каждый год и выдаваться на каждый сезон? А гуманитарку нашу пойде продавать можно? Слушай, родной, ты берега не путай. Уж кто-кто, но эти люди реально помогают.
Саратовчаня, можете закінчувати свої суперечки. З переписок Пойдо ми точно знаємо, що він мутить з гуманітаркою. Річ у тім, що розподілом гуманітарки в полку у 2024 році зацікавилася російська військова прокуратура. Прокурори запитали, які саме речі з отриманої гуманітарної допомоги дійшли до окупантів. А Пойдо такий:
Это что-то они стали прокуратурой интересоваться, блядь, гуманитаркой на.
Да похер на них, что, ерунда, все, разберемся.
Похер на них – це реакція командира 99-го полку Андрія Пойдо. Немає чого хвилюватися, бо у звітності завгосп полку пообіцяв написати все так, щоб не можна було перевірити, які саме речі отримали військові на позиціях.
Мы там напишем те расходники, которые отследить невозможно, сам понимаешь, чтобы не было дурных к вам вопросов. Но ты должен об этом знать.
Інші речі, мабуть, загубилися по дорозі. Поки Андрій Пойдо з підлеглими мутять з гуманітаркою, його вояки змушені мутитись теж. Двоє з них підробили підпис комполка, щоб відправити запит на реальне отримання двох мавіків. Коли полковнику доповіли, що кудись надійшов лист з його підписом, який він наставив, Пойдо розлютився так, ніби тиждень не пиздив нікого батогом.
Разберись по этому автору письма, заявки непонятные, от кого, подпись не моя, мавики они там себе мутить как-то собрались, и что это за хрень вообще?
Нихуя себе. Принял, конечно, разберусь, блядь.
Крик «Ніхуяся» видав начальник штабу 99-го полку Анатолій Шостак, позивний «Агат». Він права рука Андрія Пойдо, і через нього вирішуються усі зальоти, проблеми та конфлікти. Такий собі Сол Гудман. Начштабу розібрався та за кілька днів записав Пойдо доповідь по ситуації. Виявилося, що у комполка просто не знайшлося 2 хвилин часу, щоб підписати запит на мавіки для своїх же бійців Бастрикіна і Странніка, про яких він нібито так сильно турбується.
Это просто они не дождались, это сделали Бастрыкин и Странник, блядь. Нашли бланк, который тобой был, ну, на тебя был сделан, быстро переписали.
Ми не знаємо, чи відшмагали за це Бастрикіна і Странніка. Анатолій Шостак, як вірна шістка Пойдо, в будь-яких ситуаціях прикривав зад своєму командиру. Наприклад, коли Пойдо без будь-яких рапортів та документів взяв і поїхав відпочивати. Коли перевіряти полк приїхав особисто командувач армії, то начштаба Шостак заднім числом підробляв рапорт Пойдо, щоб не виникло зайвих питань. План був простий, як двері. Спішиш – на дурака.
Так, это тебе первые данные, и потом я скину тебе еще рапорт, подписанный командиром 7-й базы, о том, что я в отпуске. А командующий армией я не знаю. Это сам, короче, на дурака нахуй спишет.
Поки Пойдо відпочивав, начштабу довелося голосовими повідомленнями звітувати про усі ситуації, які відбувалися на службі.
В подвал пришла бумага, блядь, из ФСБ, нахуй. По нашему полку конкретно, нахуй. Там написано, что 70 человек собираются уйти в Сочи, нахуй. И обращаться, блядь, с СМИ там и все остальное, блядь, по запрету отпусков, нахуй.
Сім десятків мальчиків через заборону відпусток хотіли звернутися в медіа за допомогою. Навряд чи це б якось вплинуло на солдатів, крім того, що вони б отримали додаткову порцію батога. Бо навіть в чаті Саратова жінки скаржилися, що нікому не дають відпочити, і ніхто з цим нічого не зробив.
И мы ждем и верим, что и на нашей улице будет праздник. На дворе уже 24-й год.
А у нас отпуска за 23-й не было.
Насильство, знущання, заборона відпочинку – усе це призводить до того, що росіяни починають ненавидіти свого командира. Тоді начальнику штабу доводиться їх гасити.
Очень тут, блядь, брожения у нас в полку нехорошие, блядь. Я так гашу здесь все, что могу, нахуй. Но, блядь, сам знаешь, всем рот не заткнешь, что-то, блядь, вылезет и пизда будет вообще.
Після медійних скандалів та купи перевірок полковник Пойдо боявся, щоб нові відео зі знущаннями ніде не вилізли. Значить, командиру дуже пощастило, що його переписка потрапила в надійні руки телебачення Торонто. А на кінець сюжету, замість банального висновку про те, що росіяни уйобки та мразоти, ми покажемо вам, як вони ниють, коли українські снаряди долітають до їхніх позицій.
Жгут нас, суки. По поляне это самое применили, блядь, зажигательные какие-то боеприпасы, блядь, вообще. Но тоже, блядь, такое место, пока будем строить, ждуны пидорасы сдадут, нахуй. Надо, блядь, где-то искать место, сука, чтобы вообще людей не было вокруг, нахуй.
Анатолий Владимирович, там ракета сейчас по Знаменке пролетела. Уточняю, что, где и как, почему.
У нас сегодня жестко, блядь. Нас сегодня, блядь, артой накрыли, блядь. Один 200-й наш, один 200-й батареи, ну, прикомандированный рапирщик, противотанкист. И один 300-й тяжелый противотанкист. А, блядь, еще сейчас, нахуй, дроны прилетели в 9-ю роту, прям вот недавно, нахуй.
Друзі, у світі мобільних ігор відбулася революція, а її епіцентром став застосунок Fishka від ОККО. Саме тут презентували неймовірну Triple EGG Next Post Gen гру на рушії Пульс. Геймплей інтуїтивний та тішить різноманіттям механік. Заливаєте у своє авто від 20 літрів пульсу, відкриваєте додаток Fishka, тицяєте, трясете, а далі жодних QTE моментів чи кат-сцен. Лише нестримний адреналін, адже у гру вступає блискавка швидша за їжака Соніка. Ну, майже. А от чого точно немає в Соніку, це крутих подарунків, а серед них пальне, кава, додаткові знижки. А якщо заблимає іконка з машиною, значить, у вас з'явився шанс стати її власником. Розіграш Volvo XC60 відбуватиметься щомісяця в прямому етері. Насамкінець хочеться відзначити бездоганний саунд-дизайн гри, бо кожен звук працює на головну ідею. Ви даєте заряд на дронопад, а ОККО дає заряд на подарунки.
Стоп, знято!
Ну, знаєш, насправді крута гра. Заправляєшся пульсом, підтримуєш дронопад, граєш за правилами око за око. Окупантам game over, а тобі ще й подарунок. Ну, він-він.